Змінені умови переходу на новий рівень душі, щоб не втілився у фізичному світі. Цієї осені кожен день важливий. Навіть усвідомлені часто попадаються. Не бійтесь жахів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Світлячок із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт», особливий світлячок на ім'я Аніса із сузір'я Сіріус, методом ченелінгу вчора знову поспілкувалася з Архангелом Михаїлом. Нова тема їхньої розмови – екзамени, які проходить кожна душа в теперішньому часі. Вітаю тебе! Розкажи, будь ласка, про екзамени для людства, які зараз проходять. Коли вони розпочалися і коли закінчаться? Вітаю тебе! Екзамени для людства проходять постійно. Це ті випробування, з якими ви стикаєтеся щоденно, і з яким результатом ви виходите з цього уроку, і є вашим екзаменом. Ви можете пройти його, керуючись своєю світлою стороною душі, або ж віддавши рішення цієї проблеми темній стороні вашої душі. Накопичення таких досвідів і визначає ваш напрям. Зараз на Землю спускаються потужні енергетичні потоки, спрямовані на активацію і пробудження душі. Ці потоки розбурхують вас ту частину, яка переважає в своїй більшості. Якщо у вас переважає світло, його буде ставати все більше, і з часом воно витіснить усі темні аспекти. Однак у більшості темрявою заповнені всі комірки душі. На таких людей потоки впливають із руйнівною силою. Темрява не може взаємодіяти зі світлом. Там, де з'являється світло, темрява зникає. Зараз кожна душа проходить свій екзамен на прийняття чи неприйняття цього світла.
Очистивши хоча б найменшу частину внутрішнього світу від темних елементів, ви відчуєте, як світло проникає у найвіддаленіші частини вашої душі і освічує її. Ви можете побачити, наскільки вона світла і чиста. Від вас вимагається лише побачити вашу світлу сторону, і тоді темна буде гаснути. Ви зможете вивчити всі свої позитивні якості по-новому. Вам відкриється дивовижний світ, ваш внутрішній світ, наповнений світлом і любов'ю. Ці процеси активізувалися не так давно, але зараз набирають свою силу і вже не за горами апогей процесу пробудження. Всі, хто закриється у своїй темряві, більше не побачать світла. Кожен зараз повинен вибрати, куди йому йти – дорогою трансформації до власного світла чи залишитись у теперішньому теплому, але темному просторі. Просторі, куди не світить сонце і не зможе проникнути жоден промінь світла. Залишившись наодинці з собою, подумайте, до чого вас може привести ця дорога. Коли закінчаться ці екзамени і випробування для людства? Вони тільки розпочалися і тільки будуть набирати обертів. Ми будемо битися за кожного, скільки дозволить нам його життєвий ресурс. Вібрації Землі підвищуються, низьковібраційним буде нестерпно жити в такому ритмі. Тому вже зараз ведеться активна робота із зміни вектора руху кожної сплячої душі. Цієї осені кожен день важливий для кожної людини. Зробивши хоча б один хороший вчинок, вона таким чином може відгородити себе від негативних наслідків. Зараз кардинально змінені умови переходу на новий рівень душі. Кармічні прив'язки можна легко розірвати благими справами чи намірами. Для всього людства це унікальний шанс. Варто тільки ним скористатися. Якими будуть критерії, за якими людина зможе зрозуміти, здала вона екзамен чи ні? Я вже говорив, що впустивши світло в свій внутрішній світ, вона буде поступово відмовлятися від своєї темної сторони, тому що її позитивні якості почнуть переважати над деструктивними. Негативні думки більше не будуть хвилювати свідомість. Прийнявши світло, ви будете дивитися на світ іншими очима. Навіть сни стануть яскравішими і приємнішими. Багатьом у сні може прийти інформація, що він здав екзамен в школі чи інституті.
Адже у сні ви проживаєте своє паралельне життя. У снах ви взаємодієте з іншими цивілізаціями, потрапляєте в інші виміри. Не бійтесь жахів, іноді душа вибирає прожити той чи інший досвід у вищому вимірі, щоб він не втілився у фізичному світі. Серце, серце точно підкаже, що урок пройдено. Підкажи, ці екзамени прив'язані до якихось дат чи в кожного свій день? Бувають енергетично сильні дні. Саме вони дають поштовх роботі з вашими душами, і ви фізично відчуваєте, що з вами щось відбувається. Чим швидше ви усвідомите, що від вас хочуть вищі суті, тим швидше буде відбуватися становлення вашого балансу. Тому, як ти розумієш, всі приходять до фінішу в різний час, адже з кожним ведеться індивідуальна робота. Ми не прив'язуємося до визначеного дня розкриття людського потенціалу. Він в усіх різний, але кожного ведемо саме так, як побудований його взаємозв'язок зі своїми вищими аспектами. Інструменти у всіх різні, та й здатність відрізнити чорне від білого у всіх також різна. Адже іноді чорне завуальовано так вміло, що навіть усвідомлені часто попадаються на ці хитрощі. Ми кожного разу намагаємося вказати на темні сторони цієї наживки. Вам треба просто слухати своє серце. Закривши очі і уявивши свою душу, ви можете побачити, чого вона хоче. Потягнеться вона до темної наживки чи пройде повз. Це дуже хороший спосіб обійти ті перепони, які розставлені на вашому шляху. Скільки таких екзаменів може здавати душа? Наприклад, якщо взяти період з вересня по листопад. Так як зараз всі процеси прийняли характер прискорення, то ми намагаємося вивести кожну душу на позитивний результат якомога швидше. Часу залишилося все менше і менше. Чим швидше людина вибере сторону світла, тим швидше для неї почнуться зміни всього її світогляду. Тоді вже розпочинаються процеси вознесіння, просвітлення і пошуку знань. Усі ці процеси взаємопов'язані і не існують один без другого. Усі ваші уроки даються вам із благих намірів вивести вас на дорогу світла та істини. Процеси відбуваються не тільки у вашому внутрішньому світі, але й у зовнішньому. Перебудовується повністю світовий порядок, енергетична структура планети і всього Всесвіту. Адже кожна частинка Всесвіту, навіть найменша, впливає на всі процеси, що відбуваються зовні. Запам'ятайте, нічого не відбувається просто так.
Кожний ваш урок і винесені з нього підсумки розглядаються на найвищому рівні. Ми дуже хочемо, щоб ви згадали, хто ви, і повернули свої темні сторони до божественного світла. Адже його любов здатна вилікувати будь-які рани. Ми любимо вас і ведемо вас до світла Творця.